Як за допомогою інструмента хеджування я зменшую свої ризики та отримую прибуток на пасиві. Ну і вже по класиці ось вам така рекомендація. Підписатися на мій телеграм-канал, де я активніше розказую різну цікаву інформацію та пощу якийсь свій досвід в моменті. Також весь процес та деталі активностей, в яких я беру участь, точно будуть там. Тут ж на ютубі стараюся більше показувати загальний результат плодів з телеграму. Отже, хеджування або хедж. Це стратегія, яка використовується для зменшення ризику втрати грошей через падіння цін на криптовалюти. Уявіть, що у вас є певний обсяг біткоїнів, ефірів чи інших монет, і ви боїтеся, що їхня ціна може впасти. Щоб захистити свої ті чи інші активи від вищезгаданого падіння, можна захеджуватися. Загалом є більше інструментів хеджування, такі як ф'ючерси, хедж з використанням лендінгу, хедж використовуючи премаркет. Оскільки найпопулярнішим з них є ф'ючерси, є у абсолютній більшості випадків я використовую саме його, тому у даному ролику буде мова йти саме про нього. По-простому, як це виглядає. Ви відкриваєте відразу дві протилежних позиції на одному ринку для отримання прибутку. Тобто, умовно, купуєте на споті ethereum і відразу ж відкриваєте шорт на ф'ючерсах по тій ж самій ціні, по якій була здійснена купівля. У свою ж чергу ф'ючерси так само бувають кількох типів. Тут мова буде йти тільки про безстрокові ф'ючерси, які представляють себе купівлю контракту на будь-яку монету без терміну погашення. Простіше кажучи, ви з біржею укладаєте угоду про те, що ви купили або продали монету. В будь-який момент ви можете закрити вашу позицію і отримати різницю між купівлею і продажем. Ці безстрокові ф'ючерси доступні на будь-якій з криптобірж. Ціни на споті та ф'ючерсному ринку часто відрізняються. Інколи це в більшу сторону, а інколи і в меншу. Бо на першому, на споті, ви купуєте реальну монету, а на другому, тобто на ф'ючерсах, просто зобов'язання. І для того, щоб різниця в ціні була мінімальна, браві криптани з біржами за пазухою вигадали ставку фінансування, або ще його називають фандінгом. За допомогою даної ставки фінансування біржа вирівнює кількість людей, які бажають відкрити угоду в один і той самий бік. Тобто, що це означає? Якщо дуже багато людей захочуть відкрити і тримати лонгову позицію, відповідно тоді буде дуже мало шортових, фандінг буде настільки болючий і високий, що ті, хто відкрив лонги, або передивляться свою позицію, або будуть терпіти та віддавати по кусочку від свого відкритого ордеру. Так само працює і в іншу сторону, якщо буде дуже багато шортистів. В загальному, по якомусь своєму особистому досвіду, коли ринок бичий, або частково чи тимчасово зростаючий, то ставка фінансування практично завжди буде позитивна, а це означає, що лонгісти платитимуть шортистам.
Коли на ринках медвежка або тимчасове падіння чи якась корекція, то здебільшого фандінг негативний. Ну і тоді, відповідно, виплати працюють навпаки. Шортисти платять лонгістам. Відсоток оплати вказано зазвичай біля тікера торгової пари. Ну і там ж відразу можна дізнатися, чи будете платити ви, чи вам за відкриту та активну позицію. Якщо від'ємно, то шортисти платять, якщо додатньо, то лонгісти. Розрахунок виплат зазвичай відбувається кожних вісім, чотири або одну годину. Це залежить від біржі, на якій ви використовуєте ф'ючі. Ось для прикладу на Bybit це є вісім годин, на mexc це є чотири години, а на децентралізованій aevo це є одна година. Відсоток, який знімається чи нараховується на відкритий ордер, визначається саме в кінці таймеру. Сам фандинг також нараховується в кінці. Але що ми все про теорію та теорію, давайте розкажу вам, як це все можна використовувати на практиці. Скажімо, коли ви отримали десь алокацію на певну кількість монет, ну, для прикладу візьмемо це CoinList. Вони у вас є у вестингу. Вестинг – це є лінійне поступове розблоковування ваших токенів. Ви точно знаєте, що з часом ви їх отримуєте, поточна ціна вас влаштовує і ви хочете цю ціну зафіксувати. Ось у такі моменти приходить на допомогу хеджування. Ви можете відкрити на ф'ючерсах шорт з однаковою кількістю монет, які є у вас у вестингу, і тим самим зафіксувати ціну продажу на момент відкриття шорту, і при цьому водночас не маючи на руках реальних монет. І після того, як отримаєте монети з вестингу, залишається просто закрити шорт, плюс продати монети, які накапали з вестингу. Тим самим, якщо сама монетка впала, то ви отримаєте прибуток з шорту, але збиток з алокації, або якщо монетка виросла, то буде збиток з шорту, але прибуток з алокації. Ось для прикладу я брав участь в одному проєкті. Назву казати не буду, аби не шилити. Мені видали певну алокацію, я в ній взяв участь, мені розблокували приблизно двадцять відсотків на початку, а інші вісімдесят відсотків залишились у вестингу і будуть розблоковуватися протягом десь року. Також на даний актив, на даний токен появився ф'ючерс, який я успішно зафіксував, зашортив, таким чином отримав відразу прибуток, який можу зафіксувати приблизно десь за рік. Ще один спосіб пасивного заробітку за допомогою хеджування, яким я досить часто користуюсь, це різного роду launchpool від Bybit, OKX, а недавно і bingx та bitget. До речі, результати дохідностей даних launchpool можна знайти в ось, ось цьому ролику і ось цьому також. В цих двох роликах можна знайти. Суть заробітку полягає у тому, що ви закидуєте в пул якусь монетку, В абсолютній більшості, якщо ми беремо Bybit, це є ю ес ді ти та ем ен ти плюс токен проекту. Візьмемо в якості прикладу Notcoin і фармите ви сам проект. Та саме у пулі, де потрібно стейкати Notcoin, найбільша та найпривабливіша дохідність, оскільки небагато людей готові ризикнути, закинувши волатильний щиткоін в пул. І тут в якості рятівника виходить на сцену наш, е, знайомий вже хедж, який мінімізує майже всі ризики волатильності ноткоїна. Тобто при купівлі нот одночасно відкривається шортова позиція по тій ж самій ціні, плюс на той ж самий об'єм, на який купувався токен на споті. Ось для прикладу ви купуєте на споті за один долар сто монеток і одночасно відкриваєте на фьючах шорт на сто монеток по тому ж одному долару. А, і відповідно те, що ви купили на споті, закидуєте просто в launchpool і фармите. З іншими лаунчпулами та монетами ідея така сама. Тобто на OKX також купуєте на споті і берете ф-, на фьючах шорт, на BitGet, на BingX все те ж саме. Є ще різного роду стейкінги, під які теж хедж досить добре підходить. Ось для прикладу одного дня на Bybit відкрилась можливість застейкати монетку ей ті ейч з локом на тридцять днів. Тобто всі ці тридцять днів дістати зі стейкінгу ліквідність, е, було неможливо, е, оскільки просто купити токен і застейкати є дуже ризиковано, е, ну та й по суті це не має змісту, а я одночасно з купівлею на споті відкрив шорт і зі спокійною душею віддав ей ті ейч в стейкінг. По суті, способів, де можна використовувати даний інструмент, є безліч, е, все залежить від вашої фантазії і бажання заробити. Але не забувайте і про ризики, які моменти потрібно враховувати. Головним мінусом є ймовірність ліквідації вашої позиції на фьючах. Щоб уникнути цього моменту, краще залишати достатньо маржі, щоб ціна вашої ліквідації була мінімум більшою на сімдесят відсотків від поточних значень ціни. А в ідеалі це навіть має бути в два рази. Тобто, наприклад, якщо ви відкриваєте шорт по ціні в один долар, то відповідно ліквідацію краще мати на рівні двох доларів. Також раджу використовувати ізольований тип ордера, е, замість крос-позиції, якщо, е, є така можливість. Якщо хедж відкритий по досить популярних та важких монетах, ну, щось типу бі ен бі або Sol, Або інші, яким вже ну, дуже складно зробити там два-три ікса або добряче запампитись за досить короткий період часу, то можна в принципі тримати ціну ліквідації на рівні плюс п'ятдесят-шістдесят відсотків від поточної ціни. Також немаловажливим фактором, за яким потрібно слідкувати, є фінансування, яке на час зйомки от цього відео є негативним, тобто шортисти платять. Це значить, що шорти для хеджу зараз треба відкривати дуже обережно, враховуючи з однієї сторони відсоток, який ви потратите на утримання позиції, а з іншої потенційний прибуток. Ось, для прикладу, один з лаунчпулів, де я брав участь, і він мені вийшов в нуль. Тільки через те, що ставка фінансування була космічною. Всі дохідності майже завжди вказуються як річний дохід. Той ж Bybit launchpool, okx Jumpstart та інші. Тому дану ставку фінансування теж для зручності варто перераховувати в те ж значення. Також на багатьох біржах є історія фінансування, тому її варто перевіряти, прикинувши, який плюс чи мінус може бути по позиції від фандінгу. Ну і я з вами не прощаюся. Пам'ятайте, що ніколи не потрібно заходити в хедж на останні гроші, оскільки варто мати запас додаткової ліквідності. Також в голові завжди має бути розуміння, що ціна може піти проти вас, і тоді вище згаданий запас ліквідності врятує вас від ліквідації.